На українців знову чекає негода. У вівторок, 16 серпня, практично по всій території України пройдуть дощі, а місцями зливи з грозами. Суха погода збережеться лише на крайньому сході і в Криму. Температура повітря значно знизиться та стане прохолодною. Найспекотніше буде у східних областях, там очікується до +30, +34 градусів. На решті території температура повітря буде в межах +24, +28 градусів. У Києві 16 серпня синоптики прогнозують +24, +25 градусів тепла, а також дощ із грозами. У центральних та західних регіонах країни ймовірні зливи, град та шквали до 15-20 метрів на секунду. Загалом дощова погода пануватиме в Україні практично весь тиждень. Сонячна погода очікується вже після вихідних.